Ти що, ти що? Оце вже намитий набритий. А ну, ля, як горить прям заїжджає. Та ти що, це блистить. Забрали з підготовки такого чотириста сорокового, дев'ятсот п'ятдесят пробігу. Зацініть, який получився. Ну, апарат сильніший. Ну, як заготовка була гарна, він одразу приїхав в гарному стані. Ми його доробили. А тепер дивіться, який буде у нас на продажі, білесенький. Та ти що, ну конфета просто. Все, музика грає, на міжосових спойлерах, диск, гляньте. Краще бути не може. Просто пісня. Ано. Салона покажу. Сабвуфер є, все. Саме головне, щоб саб був. Отак виглядає. Електролюк. Подивіться на стан салона. Ну просто бомба. Навіть це все в нас не витерте, всі перемикачі. А, дев'ятсот сімдесят шість пробігу, жодних помилок.